Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Зима, холод, важкі побутові умови, постійне очікування новин – усе це надзвичайно виснажує. Часто в голові лунає голос, зовсім немає сил. Тіло відмовляється робити звичні справи, а голова приймати потрібні рішення. Що робити, якщо ви відчуваєте нестачу сил та енергії? Як діяти в таких умовах? Адже життя неможливо поставити на паузу. Ось коротка інструкція-підказка, що допоможе діяти попри все. Отже, по-перше, задайте собі питання, що найбільше відбирає сили. Будьте готові до того, що відповідь може бути неочікуваною. Це може бути токсичне оточення, або постійний перегляд новин, або неможливість розслабитися від відсутності графіку відключення електричної енергії. Якщо є можливість вплинути на це, намагайтеся вирішити проблему, а якщо ні, скористайтеся порадою Далай-лами. Якщо питання можна вирішити, то не варто хвилюватися. Якщо питання не може бути вирішено, то тим більше. Хвилюватися не потрібно. Відчуваючи відсутність енергії, спробуйте визначити, на що би ви її направили, коли би мали у необмеженій кількості. Питання до себе буде звучати так. Наразі у мене немає енергії для того, щоби продовжить цю думку. Іноді ми не хочемо робити певні речі, боїмося зізнатися собі, а прикриваємося нібито відсутністю сил на певну дію. А іноді, в моменти, коли розуміємо, на що хочемо її витратити, відкриваються нові внутрішні резерви. Проведіть дослідження свого тіла та розуму. Визначте, що саме потребує невідкладного живлення. Тіло та дух нерозривно пов'язані. Відсутність енергії в тілі може бути наслідком ментального виснаження. І навпаки, виснаження та недоглянуте тіло не може давати сил для мислення. Пам'ятайте про це. Дозвольте собі по-справжньому прийняти нові обставини, у яких ми живемо зараз. Спробуйте переформатувати список завдань, змініть очікування від себе та швидкість реалізації звичних завдань та справ. Будьте уважні до умов нової реальності та поблажливіше до себе. Не забувайте дякувати собі за всі зусилля, які ви докладаєте зараз, навіть за умови, коли отримати бажані результати та продовжувати звичну швидкість життя не вдається, не забувайте підтримувати себе та поважати свої зусилля. Повірте, сили та енергія обов'язково повернуться, а досвід залишиться. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.